Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Ньюкасл Манчестер Сіті. Буде дуже цікаво. Полетіли. Манчестер Сіті грав на виїзді, але це їм не заважало атакувати. На сімнадцятій хвилині Альварес вже б'є з гострого кута, але забити не вдалося. На сорок першій хвилині Ньюкасл нарешті створює момент. Мерфі пробиває, але забити не вдається. п'ятдесят третя хвилина. Ісак замикає простріл на дальній стійці. Робить це він в два дотики, але гол – це гол. Ньюкасл виходить вперед, вболівальники просто в шоці. Це було феноменально. Манчестер Сіті намагався повернути до себе ініціативу, атакували, але забити не могли. Стовідсоткових моментів майже не було. Манчестер Сіті це розумів, а Пеп дивився і трохи страждав. Сам Ісак був дуже активним по матчу. Пеп повинен до нього придивитися. В нього ще були моменти. Ньюкасл міг забивати другий м'яч, але ні. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємося.